Російські воєнкори звітують про закріплення армії РФ на околицях Роботиного в Запорізькій області. Українське командування ще не коментувало. Яка ситуація на цій ділянці фронту та чи зможуть окупанти використовувати керовані авіабомби в обхід протиповітряної оборони ЗСУ? Дивіться далі. Російським загарбникам вдалося просунутися в Запорізькій області, звітують аналітики Deep State. Днями окупанти пробили оборону біля сіл Іванівське та Вербове. А вже 19 лютого російські ЗМІ заявили про захоплення західних околиць Роботиного. Це село розташоване в Пологовському районі у 80 кілометрах по трасі від Запоріжжя. Найближче місто – Оріхів.
Їм треба мати вихід на Оріхов, їм треба мати вихід на Гуляйполе. Тому так чи інакше, але саме ось та кишеня, яка була створена між Роботино та Вербовим в напрямку Новопрокопівки, вона їм заважає. Спочатку вони будуть намагатися її вирівняти, повернути ці території під свій контроль, а потім вже просуватися далі, якщо буде достатньо ресурсу.
Українська сторона не коментувала нібито закріплення росіян на околицях Роботиного з боку Вербового. Сили оборони намагаються ліквідувати цю проблему. Бої в самому Роботиному ще тривають.
Різко активізувалася ситуація. Це Роботине, Вербове, Новопрокопівка. От якраз по цій лінії наразі відбувається наступ окупантів. Є певні тактичні успіхи по відповідно напрямку Новопрокопівка, Вербове. Їм вдалося просунутися на 200 метрів, але це не свідчення власне прориву ешелонованої оборони Збройних сил України.
Російські командири кинули на запорізький напрямок Псковську дивізію ВДВ та бронегрупи. Вони діють під прикриттям сонцепьока, артилерії та авіації, а також мають змогу використовувати керовані авіабомби, каби, кажуть експерти.
Вони мають досить великий резерв, там ресурс в Запорізькій області. Вони між собою об'єднали групу військ Запоріжжя та групу військ Схід. І окрім всього іншого, це прямі постачання через Керченський міст та тимчасово окупований півострів Крим, пряме постачання на Мелітополь та Токмак матеріально-технічного забезпечення. Логістика, це їм буде також допомагати.
Роботине вже було під контролем окупантів. Українські захисники звільнили село в кінці літа 2023 року. І от знову загарбники кинули свої сили на штурм. За відомостями оперативного командування «Захід», РФ під час активного наступу тільки 17 лютого втратила 80 окупантів пораненими та 70 ліквідованими.
Крім того, захисники України ліквідували 18 одиниць ворожої техніки, у тому числі 3 танки.
Тільки за останні 2 доби Збройними силами України відмінусовано, тобто збито 4 літаки. Це новітні модифікації військово-повітряних сил Російської Федерації Су-34, Су-35. Тобто засоби ППО українські, відповідно, працюють досить ефективно. Причому окупанти повідомляють про те, що начебто одна з сушок була збита внаслідок так званого дружнього вогню.
Окрім цього, 19 лютого стало відомо про падіння ще двох російських літаків Су-34 та Су-35. В мережі з'явилися кадри, як над Азовським морем, в яке впали літаки, кружляють вертольоти. Ймовірно, шукають вцілілий екіпаж сушок. Загалом знищено 6 ворожих літаків за 3 доби. А це означає, що менше кабів полетить на українську землю.
Працюють по позиціях Збройних сил України не тільки з літаків, але й, відповідно, гелікоптери Ка-52, які не входять в зону ураження, а з відстані до 10-12 кілометрів працюють по позиціях Збройних сил України. Власне, ця відстань не дозволяє ПЗРК активно працювати по цих гелікоптерах. Тобто це комплекс питань.
Після завершення боїв за Авдіївку окупантам потрібно приймати рішення, куди перекидати основні сили далі. Ворог може спробувати вийти на оперативний простір західніше міста Авдіївка або сконцентруватися на Куп'янську, Часовому Ярі чи Роботиному, підсумували у Deep State.
Після захоплення Авдіївки у росіян звільняється відповідний ресурс, який вони будуть перерозподіляти по іншим напрямкам. Найбільш пріоритетні в них на сьогодні це Куп'янськ, а також в районі Бахмуту це Часів Яр. Окрім всього іншого, вони намагаються закрити питання ще з Новомихайлівкою, це для них дуже важливо, а також можуть розпочати наступальні дії в напрямку Вугледару. Але останніми днями вони саме розпочали наступальні дії в Запорізькій області.
Наступ окупантів на запорізькому напрямку, скоріш за все, був розвідкою боєм, каже Олександр Коваленко. Але тим не менш загарбникам на хвилі, так би мовити, сумнівної перемоги в Авдіївці треба демонструвати диктатору так звані перемоги й далі, навіть якщо це маленьке, понівечене війною село. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити головне.